Всім вітання! Мене звати Аліна Малиновська, я психологиня, арт-терапевтка, художниця. І сьогодні хочу зробити невеличкий відеоогляд моїх власних метафоричних карт, які я створила кілька років тому, і вони називаються «Відродження». Це метафоричні карти, з якими можна працювати самостійно. Чому? Тому що до них іде книжка практик, книжка самостійних практик до кожної карти, які я розкажу трошки пізніше. Хочу почати з того, що це українські карти, тому що в них дуже багато наших символів. В цій колоді 48 метафоричних карт. 49-та карта – це карта пояснення, якщо, наприклад, ви зовсім не маєте досвіду роботи з метафоричними картами, для вас тут є підказки, що саме можна запитувати у цих карт під час роботи з ними. Наприклад, є така практика, де ви можете проаналізувати своє власне життя, і тоді ви можете витягнути навіть три карти і запитуючи у них, яка я зараз, яка я в минулому і якою я прагну бути в майбутньому. І карти 100% дадуть вам відповідь. А що я раджу? Я раджу не робити практики самостійні більше, ніж один раз на тиждень. Це як похід до психолога або психотерапевта. Якщо це буде багато, це буде занадто, це ви відчуєте перенасичення і вам вже не буде цікаво з ними працювати. В цій колоді 48 карт. Чому 48? Тому що вони поділені на такі підгрупи. 12 природних стихій, 12 символів, 12 емоцій і 12 психологічних станів. В колоді я створювала більше жіночі образи, але ви знаєте, вони добре працюють і з чоловіками теж. В ці карти я вклала дуже багато своєї власної енергії, своєї любові до своєї країни, і вони працюють магічно. Дівчата завжди витягають карти образів, які схожі на них. І ці карти, і ці слова, які в карті, вони теж завжди потрапляють в самісіньке серце кожного, хто працює з ними. До кожної карти я написала підпис, я зробила назву, і ось тут є невеличкий підпис. Але я завжди раджу всім, хто має мої карти або працює з ними на моїх групових практиках, не читати опис одразу. Я раджу записувати запит до роботи з метафоричними картами, а далі дивитися на картинку. Що говорить вам образ, яку відповідь ви вже бачите в позі цієї дівчини, в погляді, в її одязі. До речі, вони всі вдягнені з такою певною національною символікою, з певними візерунками, з нашими символами. І вже потім, коли ви відчули відповідь від карти на ваш запит, ви можете прочитати опис. Можливо, він щось підкаже вам додатково, зможе викликати якісь певні особливі почуття або додасть щось, дасть вам якусь певну підтримку до вашого до вашої тої відповіді, яку ви вже знайшли. Ще хочу відмітити, що це карти ресурсні, тобто з яким би питанням ви не працювали, ви завжди в кінці вийдете на ресурс, тобто ви отримаєте щось позитивне, ви отримаєте заряд певної енергії, натхнення, підтримку. Ось що означає ресурсні метафоричні карти. Що ж, тепер хочу розказати вам про чудову книжку, яка йде в комплекті до цих метафоричних карт. В цій книжці зібрані 48 практик. Ось тут на початку є назва кожної метафоричної карти, до неї йде практика. Ці практики я писала, так як і малювала образи на картах від своїх власних почуттів, від своїх знань з психології. Не обов'язково робити практики одна за одною. Ось, наприклад, ви маєте певний запит, ви дістаєте карту, записуєте собі одразу якісь відчуття, якісь усвідомлення від образу цієї карти, від цих слів, які є на карті. А далі ви дивитеся, що за практика йде до цієї карти, і ви можете її зробити. Кожна практика містить три етапи роботи. Перше – це імагінація. Ну, звісно, я трошки розписала там про традиції нашого українського народу до кожної карти, до кожного символу, який є на карті. Отже, іде невеличка імагінація, де ви заземлюєтеся, відчуваєте своє тіло, ви уявляєте певний образ. Ці імагінації близькі до символдраматичних імагінацій, тому що я вивчаю психоаналітичний метод символдраму, і в мене є досвід вже роботи в цьому методі. Далі, після розслаблення невеликого, уявлення образу, який описаний саме до кожної карти, я пропоную створити малюнок на певну тему, тому що це арт-терапія, тому що ваші образи, ті, що ви малюєте, вони дуже добре показують ваші несвідомі процеси. До цього ви працюєте із своєю свідомою частиною, тому що ви дивитеся на карту і усвідомлено описуєте, що ж саме, яку відповідь вона для вас ховає ніби в собі. А далі, коли ви малюєте малюнок на певну тематику, це вже підключаються ваші підсвідомі процеси, тому що те, як складеться цей малюнок, які в ньому будуть образи, які кольори, які їх розташування, як саме ви будете малювати, що ви будете відчувати під час малювання, все це дуже багато говорить про ваші несвідомі процеси. І після малювання ви можете самостійно проаналізувати малюнок, тому що саме до кожної практики я підібрала окремі унікальні питання, відповівши на які ви зможете глибше Дізнатися, розглянути саме ту тему, яка піднялася у вас сьогодні під час цієї практики. Тому я вважаю, що це надзвичайно сильний інструмент самостійних практик. Ось ця книжка і ось ця колода метафоричних карт відродження. В мене є сайт, на якому ви можете подивитися, на якому ви можете замовити собі карти. Є доставка Україною, є доставка за кордоном. Це чудовий інструмент самопізнання, самодослідження, саморефлексії, психологічного зростання. Користуйтеся!